Сотні чернігівців, які в соцмережах активно обурювались подорожчанням проїзду в автобусах, віче проти підвищення вартості проїзду, організоване активістами, проігнорували. Загалом протестувати проти 4 гривень у маршрутці під драмтеатр прийшли не більше чотирьох десятків активістів. Вони написали меморандум, у якому вимагають зупинити рішення виконкому, адже тариф вважають завищеним.
Вимагаємо врахувати думку громадськості, провести правильний обрахунок пасажиропотоку, правильні економічні обрахунки, залучити юристів, економістів, громадськість до того, щоб обґрунтувати оцей тариф.
Депутат міської ради Сергій Воробйов, котрий входить до тимчасової депутатської комісії, каже, рішення не підтримував, бо розрахункам перевізників не вірить. Адже вони зацікавлені особи і не мають жодних даних пасажиропотоку. Водночас не вірить і в реальність існуючого тарифу.
Я вважаю, що ціна на перевезення, ну, навряд чи ми впишемось, якщо там якось чесно порахувати, там в 5-7 гривень, я не знаю скільки. Тобто, ну, в 4 точно я не вірю. Сказали, що це компромісне рішення, це дешевше, ніж хочуть перевізники, але я сказав, що я в таку позицію голосувати просто за компромісне рішення я не буду.
Активісти натомість закидають міській владі порушення, мовляв, тариф підвищували у ручному режимі.
Рішення воно проштовхувалося через виконком в ручному режимі і підписувалося міським головою. Тобто не було враховано думку громадськості, бо ми знаємо, що при міській раді діє громадська рада, не було громадських обговорень.
У муніципалітеті звинувачення активістів називають популізмом і піаром на актуальній темі, адже дорожче все навколо, та й регуляторна процедура була проведена з дотриманням всіх вимог існуючого законодавства.
Міська влада дотрималася всіх абсолютно процедур. Регуляторний акт був розміщений за місяць до рішення виконавчого комітету. Він був опублікований в газеті. Йшло громадське обговорення. Ми ж не звинувачуємо магазин, коли хліб дорожче стає 10 гривень за буханку, через те, що подорожчала мука, електроенергія і всі складові. Відповідно, так само економічна є обґрунтованість і всього, що відбувається.
Олександр Ломако натомість наголошує, що це перше в історії міста збільшення тарифів, коли влада змусила перевізників підписати зобов'язання з чіткими критеріями покращення якості перевезень. Це і встановлення системи GPS, і забезпечення формою водіїв та оновлення рухомого складу. Вже з суботи, 1 квітня, проїзд у автобусах становитиме 4 гривні.